У Ніколь один бургер, проте такий апетитний. А от у Брітні їх цілих десять. Нічого собі. А у Джулі сто. Крутяк. Ну що, давайте швидше спробуємо. Почнемо з Ніколь. Із задоволенням. Я якраз дуже сильно зголодніла. Вау, як же смачно! Ех, шкода, що бургер лише один. Брітні, тепер ти. Я таких величезних бургерів ніколи ще не їла. Ой, як же смачно! Дівчата, у мене обличчя чисте. Так, Брітні, у своєму репертуарі. Ну що, настав мій час спробувати мої сто бургерів. Я дуже голодна, тому з легкістю їх з'їм. Але для початку збудую високу бургер-вежу. Бачили, як круто вийшло? О, ні, вона падає. Ай! Джулі, з тобою все гаразд? Так, зі мною все чудово. Невелика бургерна лавина, але я ціла. Ммм, ці бургери і правда нереально смачні. У Ніколь одне яйце, а у Джулі десять. А от у Брітні їх цілих сто. Цікаво, що ви будете з ними робити? Але давайте почнемо з Ніколь. Але чому одразу я? Добре, нічого не вдієш, доведеться це з'їсти. Ой, ні, який жах! Сире яйце дуже-дуже несмачне. В смаженому вигляді куди приємніше, але так чи інакше я впоралась. Тепер моя черга. О, я вигадала. Я можу розбити всі ці яйця за допомогою катани. Так, це буде неймовірно. Підкину яйця, дістаю катану, налаштуємось на міцний удар і... Кія! А тепер ловимо. Ого, це було дивовижно. Дякую. Ну а зараз я вип'ю ці яйця через трубочку. Ніколи ще не пробувала пити сирі яйця. І зрозуміло чому. Це огидно. Так і справді. Яйця смачні лише в смаженому вигляді. Бррр, Брітні, тепер ти. Як же мені впоратись з цією горою? Добре, спробую почати з одного яйця. Брітні, ні, тільки не з цього. Ой-ой-ой, яєчна вежа руйнується. Ні, лише не на мене. А, який жах. Брітні, як ти? Який жах! Я опинилась у яєчній ванні. Проте це дуже смішно. Подивіться, який у мене милий пончик. А у мене їх цілих десять. А у мене купа зі ста пончиків. Ось це пощастило. Так-так, починаємо з мене. Я вже вигадала, як я з'їм свій пончик. Я буду їсти його як справжня леді, за допомогою ножа та виделки. Це буде обережно, граційно і так само смачно, як і руками.
Ммм, неймовірно. Дівчатка, навіть не думайте мене квапити. У мене лише один пончик, і я збираюсь насолодитись ним по повній. Ммм, який же він апетитний. А ця глазурь. Клас. Ну от я й закінчила. Джулі, тепер ти. Нарешті. Я так давно не їла пончики, що не терпиться спробувати. Вау, як же це смачно! Отак, і чому я раніше не їла так багато пончиків одразу? Це в десять разів смачніше. А з цього я зліплю ось таку кульку і з'їм. Ням-ням-ням. Я наїлась, Ніколь, продовжуй. Добре. З якого боку до них підступитися? О, придумала. Треба скласти всі пончики вежею. Це буде неймовірно. Ого! Щоб продовжити, явно знадобляться сходи. У мене виходить справжній пончиковий хмарочос. Ти думаєш про те саме, про що і я? Ага. І нарешті останній. Ні, з моєю горою пончиків. О, ні, падаю. Ти як, подруго? Зі мною все гаразд. Але прошу більше так не робіть. Червоний перець? Який жах. Не заздрю. У Ніколі десять, а от у Джулі всі сто. Дівчата, тримайте подругу, вона зараз впаде. Джулі, ти поки що приходь до тями, а ми почнемо з Брітні. Так, їй пощастило більше від усіх. Мені справді доведеться почати першою. Цей червоний перець має такий страшний вигляд. Відкушу маленький шматочок. О, ні, мені дуже гостро. Ох, я все, хто буде далі? Хто? Так, хто буде далі? О, ні, я? Який жах! Якщо у Брітні була така реакція на один перець, то чого чекати після десяти? Ой-ой-ой, мамочки, дівчата, я відчуваю, що всередині мене все закипає. Ще трохи і вогонь вийде назовні. О, наче пройшло. Велике дякую, Джулі. А тепер твоя черга. Ні, будь ласка. Ми з'їли, отже, ти повинна. Як же мені страшно. Візьму одразу всі, щоб з цим покінчити. О, ні. Я відчуваю, що всередині мене все закипає. Боже мій, допоможіть. Мені дуже гостро. Який жах! Лягай! Бідолашна Джулі, треба їй якось допомогти. Ого, Ніколь, не знала, що ти пожежник. Ліквідувати пожежу – моя друга робота. Тримай, Джулі, зараз тобі полегшає. Готово. Від мене вогонь далеко не втече. Дякую, Ніколь.
У Ніколь одна чіпсинка Прінглс, у Джулі упаковка, а Брітні дісталась ціла стіна з чіпсів Прінглс. Ось це так. Ну що, почати треба з Ніколь, бо у неї найменше від усіх. Це навіть не чіпсинка, а якась крихта. Одна мить. Я тепер вчений і, озброївшись лупою і пінцетом, зможу без проблем взяти свою крихітну чіпсину. Чудово. Вийшло. Ну а тепер спробуємо. Ех, під лупою вона здавалася більшою та апетитнішою. Але все одно смачно. Джулія, тепер ти. Ох, це я із задоволенням. Ей, а чому упаковка не відкривається? Ну давай, давай. Ану, припинили сміятись. Я знаю один дієвий спосіб, з допомогою котрого я точно відкрию упаковку. Так, готово. Пила допомогла. А тепер підкинемо упаковку вгору і ловимо всі чіпсинки ротом. Ммм, неймовірно. Ну і що, дівчатка, як вам такий трюк? Ой, так, про упаковку я й забула. Ой, яка ж вона кумедна. Добре, нехай Джулі відпочине, а я займусь своїми чіпсами. Мені, звісно, неймовірно пощастило. Тут так багато різних смаків. Хочеться спробувати всі-всі. Як же класно. Дівчата, зі мною все... Ой, мабуть, ще відпочину. Отак, обожнюю чіпси. Хочу з'їсти всі-всі-всі. Брітні, перестань кидатись упаковками. Ах, добре, мабуть, вдягну каску, так буде безпечніше. Джулі, бережись банок. Ох, бідолашна, їй би також каска не завадила. Все, далі це продовжуватись не може. Треба збити цю стіну із чіпсів. О, ні! Круто придумано, дай п'ять. Дівчата, чіпси мене придавили. О, яке апетитне мармеладне око. А у Брітні їх цілих десять. Скільки у Джулі? Так, сто мармеладних очей. Просто відпад. Можна я почну? Вже не терпиться спробувати. Ох, який він милий. Зараз оцінимо на смак. Ой, яка смакота! А всередині ще таке класне желе. Просто пальчики оближеш. Ну, а тепер я. Ей! Ні, тепер моя черга. Я насаджу всі мармеладні очі на свої пальчики та з'їм. Ох, як же прикольно виглядає. Брітні схожа на хом'яка. Отак, смакота. І чому мені ніхто не казав, що мармеладні очі такі смачні? Ну от, я все. Ой, я вдавилась. Дівчатка, допоможіть. Ой, велике дякую, Джулі. Ти мене врятувала. Стало набагато краще. Але я хочу ще. Та ще чого. Це все моє, і ні з ким я ділитись не буду.
О, так, які ж вони смачні. Зійти з розуму. І яка я рада, що мені дісталась така велика порція. Ням-ням-ням. А ну-ка стояти, Ніколь. Я не дозволяла нікому їсти мої мармеладні очі. Треба швидше наповнити весь рот, поки дівчата у мене їх не відібрали. Отак, ну яка ж це смакота! І так, у мене залишилось два останніх мармеладних ока. Гадаєте, вони для вас? Звісно, ні. Це лише для мене. Ну от і все, я все з'їла. Ой, а це що таке? На моєму обличчі з'явилися очі. Треба було ділитись. І так, я вже намалювала перший малюнок. Я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Окей.
Oh, yeah.
Звісно. Простіше простого.
Let's go!
Я зроблю кольорові пончики із різнокольорового тіста. Вийде нереально смачно та гарно. Для початку видавлю рожеве тісто, потім жовте, блакитне і нарешті зелене. Закриваємо та чекаємо, коли все приготується. Ну, яка молодець! Ой, вже готово. Так, бабуся, ти маєш рацію. Викладу на тарілку у формі смайлика. А тепер посиплю кольоровою посипкою. От лише для початку треба відкрити банку. Та що ж таке? Давай же! Ну ж бо, ай! Тепер твоя кольорова посипка і на нас також. Бррр, пробачте, я не хотіла. О, ні, невже все розсипалось? Ех, і що робити? Ого, ось це так вдача. Посипка розсипалась прямо на пончики. Я в захваті. Ой, мої пончики також вже приготувались. Тепер викладаємо їх на тарілку, а зверху посипаємо все солодкою пудрою. Моя мама в дитинстві мені так завжди готувала. Ну, яка краса! Здається, вийшло ідеально. Як вам, дівчатка? На мій погляд, нудьга. Не те, що мої пончики. Ні, вони не згоріли. Це таке тісто, а самі пончики навіть дуже смачні. Тепер мені треба полити їх червоною глазур'ю.
Okay.
Отак. Від таких чудово жахливих пончиків і я не відмовилась би. Поєднання кольорів просто ідеальне. Але це ще не все. Зверху я нанесу трохи ванільного крему, наче ці пончики маленький мозок. Далі беремо полуничний сироп, річ миску. Дякую. А тепер переливаємо полуничний сироп в миску.
Думаю, стільки мені вистачить. Залишилось лише набрати сиропи в шприци.
Are you ready?
Хм, мені щойно прийшла ідея для пранка над бабусею. Що таке, Люба? Боже мій, мені погано. Спокійно, бабуся, це лише полуничний сироп. Я полью ним пончики, щоб вони стали ще смачнішими, а пару шприців ставлю в пончики, щоб малеча Кейт змогла сама додати. У мене все готово, можна дегустувати.
Oh. Are you ready?
Вау! Ой, боже мій, це що, мозок та кров? Страшнувато, звісно, але я ризикну спробувати.
Let's go!
Нічого собі, так це ж пончик та полуничний сироп. Ммм, смакота. А тут, напевно, також полуничний сироп. Ну-ка, спробуємо. Так, так воно і є. Клас, я в захваті. Тепер настав час спробувати ось ці милі пончики.
Oh.
Ну-ка. Ну, таке собі, бабуся. Прикро. Ух ти! Ніколи не бачила таких райдужних пончиків. Хочу швидше спробувати. Ммм, це дуже смачно. Мені обрати переможця дуже складно, тому нехай все вирішить лічилка. О, Венздей перемогла. Так, перемога моя. Заздріть. Дитино, поверни бабусі окуляри. Треба подивитись, що там намалювала Кейт. Я намалювала коктейль. Приготуєте? Звісно. Супер, сестричка. Буде зроблено. І так, першим ділом я візьму ось таку форму і покладу в неї пару цукерок Toxic Waste. Так, вони неймовірно яскраві, а ще й неймовірно кислі. Тепер відправляємо мою форму у духовку. Цукерки розплавляться, застигнуть, і у мене вийдуть їстівні карамельні келихи. Круто я вигадала, так? Так, залишилось їх витягти з форми. Але чому у мене нічого не виходить? Ені, давай знімемо прихватки, і ти спробуєш знову. Дякую, бабуся. Тепер точно вийде. Ох, які ж гарні келихи вийшли. Тепер в кожен келих я покладу Skittles, але для початку розкладу цукерки за кольорами. Отак, не можу втримати, щоб не злопати одну цукерку. Ням. Так от, на чому я там зупинилась? Так, розкладемо Skittles по келихам. А потім заливаємо спрайтом. Ох, ну чому у мене банки ніколи не хочуть відкриватись? О, точно! Думаю, відкрити банку за допомогою шпильки у мене точно вийде. Ну-ка. О, ні, я тепер вся мокра. Але нічого страшного. Головне, що газовка залишилась. Розливаю її по келихам. Чудово! Ну, а прикрашати я буду збитими вершками і цукерками Ньорс.
Ви тільки подивіться, як апетитно та гарно це виглядає. Залишилось додати солодку веселку і можна подавати. Пишаюсь тобою, Еніт. Ну а тепер моя черга. Я приготую для Кейт овочевий коктейль. Помідор, свіжий огірок, трохи моркви та секретний інгредієнт селера. Кладемо в блендер та гарненько перемішуємо. Ох, який гарний зелений колір вийшов. А головне, все натуральне. Переливаємо в келих та прикрашаємо селерою. Еніт, понюхай, як тобі? Супер, бабуся! Ох, бідолашна Кейт. Свій коктейль я подаватиму в цьому вишуканому келиху.
No.
Спрайт. Дуже банально. У мене є свій власний унікальний напій, котрий я зробила повністю сама. Саме його я й заливаю в мій келих. Річ до мене. Потрібна твоя допомога. Можеш відволікти Еніт? Давай, я на тебе сподіваюсь. Ммм, вершки смакота. Ой, хто це мене лоскоче? Перестаньте. Ой, не можу, лоскітно. Вершки у мене, а значить, саме час прикрасити ними мій коктейль. Кажан? А ну-ка геть звідси. Добре, зараз я тебе піймаю. От і все, ти в пастці. Потрапив прямо до мого коктейлю. Вставляємо трубочку і можна спробувати. Круто вийшло, Венздей. Бабуся, прокидайся. Ой, які цікаві коктейлі. Хочу почати із цього. Ой, які дивні відчуття. Що зі мною відбувається? Бррр, більше не хочу це пити. А тут у нас що? Якась зелень жахлива. Таке я не люблю. Фу, який гидкий коктейль. Він що, з овочів? Відстій. А ось ці коктейлі виглядають прикольно. Солодка веселка дуже смачна. І збиті вершки. І сам коктейль також просто вогонь. Це однозначна перемога. Так, як же здорово перемагати. Дякую.
Hmm.
Взагалі-то там Кейт вже малюнок домалювала. Так, так, готово. Я хочу пасту. Окей. Макарошки, добре.
Are you ready?
Я вже придумала, що готуватиму. Викладаємо на тарілку хробаків. Мамочки, який жах. Еніт, викинь цю гидоту. О, це було жахливо. Ви щойно зіпсували мою страву. Ох, добре, час починати готувати. Вмикаємо плиту, щоб вода в каструлі почала закипати. А потім кладемо туди спагеті. Еніт, ти також приступай. Звісно. Ой, от тільки ці спагеті такі нудні. У мене є ідея краще. Я зроблю... Апчхі! Е, зроблю кольорове тісто. Ені, та ти взагалі вмієш готувати акуратно. Ми всі в борошні. Річ, почисти мене, та жвавіше. Пробач, Венздей, я не спеціально, просто борошно в ніс потрапило. Так от, насипемо борошно на дошку, а потім зробимо в ній невелику ямку. А потім розбиваємо в неї пару яєць. Чудово! Тепер все перемішуємо.
Вуаля, наше тісто готове. Відриваємо невеликий шматочок та формуємо комочки. Ну а тепер саме цікаве. Беремо барвники різних кольорів і капнемо на кожен шматочок тіста. У мене вийде гарна райдужна локшина.
Are you ready?
Тепер все розкатаємо у спеціальній машинці, а потім нарізаємо. Ммм, яка ж яскрава паста у мене вийшла. Супер! Перекладаємо пасту в каструлю у киплячу воду. А мої спагеті вже готові. Ой, нічого не бачу, окуляри запітніли. Так, кетчуп знайшла, вже добре. Видавлюємо. Бабуся, спочатку потрібно відкрити кришку, а тепер можеш тиснути. Велике дякую, дитинко. Ой, ні, лише не це. Бабуся, буває. Тримай серветку. Ще раз дякую. Нарешті я все бачу. Видавлюємо кетчуп на спагеті та можна спробувати. Дуже круто вийшло. Давайте я покажу вам, що таке по-справжньому круто. Спагеті на тарілці, а тепер річ, мені потрібні чорнила каракатиці. Дякую. Видавлюємо чорнила на спагеті, і вони становляться чорними. Ось це я розумію. Далі обов'язково додамо кетчуп. І нарешті прикрашаємо все очима. Вони справжні. Хотілось би, але ні, вони мармеладні. Кладемо парочку зверху і можна подавати. Думаю, Кейт оцінить мою пасту. Дитинко, а у тебе що? Ой, а у мене якраз зварилась паста. Перекладаємо її на тарілку і готово. От розумничка.
Are you ready?
Кейт, пригощайся. Вау! Ой! Венздей не перестає дивувати. Чорна паста з очима.
Hmm.
Добре, спробуємо. Ой, фу, гидота. Пробач, Венздей, але це вийшло погано. А тепер спробуємо ось цю апетитну пасту. Отак, бабусину пасту я впізнаю із тисячі. Смакота. Ой, ти ж моя хороша. Ого, яка гарна райдужна паста. Спробуємо. Ммм, смакота. Готова з'їсти все. Ця паста перемогла. Ням.
Hmm.
Так, ще трохи.
Are you ready?
Намалювала. Я хочу, щоб ви приготували салат. Супер! О, так це ж дуже просто. В цьому я з бабусею згодна. Це просто. Першим ділом беремо салатик та нариваємо листочки на тарілку. Ось так. Потім беремо відварену курячу грудку і нарізаємо на невеликі квадратики. Перекладаємо на тарілку до салату. Потім додаємо сухарики. Звісно, їх я також робила сама. Дуже смачні.
Ой, мало не забула. Потрібен ще й сир. Натираємо його на терці.
Oh, yeah?
Достатньо. От і все, мій салат готовий.
Let's go!
Ох, у мене так багато овочів, але треба з ними зробити щось реально цікаве. Для початку наріжемо їх усі на невеликі шматочки.
Oh, yes?
Ось так. А ще можна нарізати сир, він смачний.
You ready?
Ну а щоб мій салат був не лише смачним, але й гарним, з допомогою цих формочок я виріжу з овочів та сиру квіточки. Ви тільки подивіться, яка краса виходить. Насаджуємо квіточки на шпажку, потім ставимо все у вазу і можна подавати. Ну яка краса! Еніт, давай я покажу тобі, що таке по-справжньому гарно та апетитно. Боже мій Венздей, для тебе цей ніж дуже великий. Не погоджуюсь, мені він якраз.
Oh, yeah?
Безжально відрізаємо частину перцю. А тепер беремо салат, нарізаємо на невеликі шматочки і кладемо всередину перця. Потім беремо огірок. За допомогою овочерізки нарізаємо тонкий слайс та кладемо на наш перець. Ідеально. Це буде язик. Далі я візьму оливки та насаджу їх на зубочистки.
Let's go!
Вставляємо в перець і очі готові. Ви лише погляньте, який жахливо гарний салат у мене вийшов. Кейт, можеш спробувати. Зараз оцінимо. Вау, це ваза з квітами чи салат? Потрібно спробувати. Ой, овочі, несмачно.
No!
А ось цей салат виглядає дуже апетитно. Бачу, тут є і курочка, і сир. Ну-ка спробуємо. Ммм, смакота. Ставлю мільйон лайків. Клас, клас, клас. А я знала, що їй сподобається. Ням. Ого, це що, овочевий монстр? Цікаво, із чого ці очі? Оливки? Терпіти їх не можу. Фу, самий смачний салат приготувала бабуся. Нарешті я перемогла. Ура!